Ян ван Ейк намалював портрет Арнольфіні 590 років тому, і відтоді ця картина викликає численні дискусії. Чи зображено тут щойно одружену пару? Або щось більш трагічне? Хто ці люди у дзеркалі? Це історія одного із найбільш загадкових портретів у мистецтві. Ян ван Ейк із фламандського міста Брюгге був одним із найвидатніших художників північноєвропейського відродження. Його найвідоміша картина була написана у 1434 році для італійського купця Джованні Арнольфіні. На ній зображені він та його дружина, ім'я якої ми достеменно не знаємо. Не дивно, що ця картина є такою відомою. Вона напрочуд деталізована і багата на символізм. Лише погляньте на дзеркало, що має усього 10 сантиметрів у діаметрі, але в якому відображається вся сцена, включно з двома прихованими глядачами, можливо, навіть самим Ван Ейком. Портрет Арнольфіні Ван Ейка зачаровує людей вже не одне десятиліття. Існує кілька гіпотез щодо цього полотна. Одні кажуть, що це шлюбна угода у вигляді картини, тому на стіні є дзеркало, в якому зображені свідки та підпис Ван Ейка. Інші припускають, що дружина Арнольфіні померла і що це незвичайна, досить трагічна меморіальна картина. На це вказує те, що Арнольфіні одягнений у все чорне, а це траурні кольори, тоді як жінка одягнена яскраво, а також те, що над ним, а не над нею запалена свічка. З іншого боку, дехто звертає увагу на предмети, які символізують новий шлюб і вказують на очікування народження дитини, наприклад, різьблення святої Маргарити, покровительки вагітності, на каркасі ліжка.
Ця картина наповнена глибоким символізмом. Що означає собака? Чому він дивиться на глядача? А що це за взуття на підлозі, а вишня, яку видно через вікно, і фрукти, розкидані під нею? Навряд чи це були випадкові образи. Ще одним цікавим рішенням Яна ван Ейка стало розміщення одного з висічених на сидінні чудовиськ безпосередньо над рукою жінки. Композиція виходить незграбною, заважаючи тому, що має бути візуальним центром – парі, що тримається за руки. Так чому ж він там? Інші ж воліють не ускладнювати ситуацію. Можливо, ми надто прискіпливо шукаємо незрозумілий символізм. А що як вони просто демонструють своє багатство – гарний одяг, коштовності, латунну люстру, апельсини, дзеркало, тонко вирізьблене ліжко, килими тощо. Своєрідні соціальні мережі 15 століття. І незалежно від того, що може означати ця картина, варто зробити крок назад, щоби поміркувати над тим, на що ми насправді дивимося. Адже це був революційний витвір мистецтва. Тут ми бачимо сучасний домашній інтер'єр, сцену із повсякденного життя, шматочок Брюге 15 століття. Коли ми думаємо про мистецтво епохи Відродження, на думку спадає італійський ренесанс. Можливо, хтось на кшталт Сандро Боттічеллі з його химерними сценами з класичної міфології. Але між Північною Європою та Італією в епоху Відродження існувала суттєва різниця в стилі. Італійські художники малювали сцени із акцентом на ідеальну красу, анатомічно правильні людські форми, гармонійну композицію та чисті образи із порівняно невеликою кількістю деталей. Натомість північноєвропейські художники захоплювалися малюванням предметів і текстур – шовку, хутра, перлів, золота, книг, дерева. Вони захоплювалися деталями і, що дуже важливо, повсякденним життям. На картині Кампена «Благовіщення» 1428 року Марія зображена в дуже деталізованому, майже камерному домашньому інтер'єрі.
Тож, якщо італійське мистецтво під впливом класики прагнуло ідеалізувати світ, то північноєвропейське мистецтво показувало світ таким, яким він є насправді. На цьому великому зображенні з гентського вівтаря видно, як багато уваги ван Ейк приділяв найдрібнішим деталям. Ключовою ж складовою історії Яна ван Ейка є олійний живопис. Дехто навіть стверджує, що він його винайшов. Так чи інакше, він був першим майстром олійного живопису, першим, хто навчився додавати кілька тонких напівпрозорих шарів фарби, щоби створити таку яскраву і майже фотореалістичну точність. Погляньте на Марію ван Ейка з Гентського вівтаря, завершену в 1432 році. Подивіться на книжку, коштовності та тканину. Їхня реалістичність вражає. І не забувайте, що ван Ейк робив усе це ще до того, як народився Леонардо да Вінчі. Утім, ця північна незацікавленість в ідеалізації людської форми, схоже, похмілля від готичного мистецтва середньовіччя, не минула безслідно. Навіть якщо його текстури світяться, подивіться на цей одяг, люди ван Ейка можуть здаватися дещо застиглими та беземоційними. Але це навряд чи має якесь значення. Його гентський вівтар є шедевром деталізації та певною формою реалізму. Хоча італійці підкорили драматизм і людську форму, навіть Мікеланджело не зміг би зрівнятися з умінням ван Ейка зображати матеріальний світ. Розбіжності між північним та італійським відродженням показують, як різні переконання та інтереси закономірно породжують різне мистецтво. Інтерес Північної Європи до повсякдення продовжився, зокрема завдяки Пітеру Брейгелю та його славнозвісним селянам.
Тим часом таке захоплення фактурою збереглося у творчості Ганса Гольбейна молодшого. Погляньте на послів 1533 року, безліч ідеально і до дрібниць відтворених об'єктів і деталей. Чи є це ознакою комерціалізації культури? Можливо. Але тут є один нюанс. Північноєвропейські художники були не лише реалістами. Насправді їхня незацікавленість класичним ідеалізмом призвела до створення мистецтва набагато химернішого, ніж те, що створювалося в Італії. Згадайте хоча би «Сад земних насолод» Ієроніма Босха. Навіть Брейгель, майстер селянського живопису XVI століття, також створював казково-дивні, похмуро смішні, фантасмагорично жахливі твори мистецтва. Ось його «Падіння бунтівних ангелів». Здається, гротескна середньовічна уява протрималася в Північній Європі набагато довше. Та, повертаючись до того, з чого ми почали, пропонуємо вашій увазі ймовірний автопортрет самого Яна ван Ейка. Безумовно, це один із найважливіших художників, який коли-небудь жив, чия майстерність роботи з олією, невловимий символізм і скрупульозне відтворення деталей нашого світу вражає уяву і донині. До зустрічі!